Ну що ж, всім привіт, мене звати Анастасія, я маркетолог вже сім років в соціальних мережах, і сьогодні будемо говорити про те, як продавати, не продаючи. І чи це взагалі можливо, міф це чи реальність. А, сьогодні моя задача взагалі перше дати відповідь на це питання зі своєї точки зору, з практичного досвіду, і взагалі розібратись, як це можете зробити і відтворити ви у своєму житті. Що взагалі таке а, концепція продавати, не продаючи? Це той момент, коли людина вже знаходиться на такому рівні психологічного етапу в контенті, в прогріву продаж, коли вона каже: я хочу, я не знаю що, там, можливо, не до кінця, але я хочу повзаємодіяти з тобою, з, з цим експертом без прямих продаж і так далі. Чому? Чому взагалі виникає таке питання? Тому що люди стомилися від продажів, люди, людям не смачно продавати, в принципі. І тут, насправді, перше ключове, що потрібно зрозуміти і яке питання собі задати, що для мене ось це продавати, не продаючи, і що для мене смачні продажі. Можливо, я ніколи і не відчувала того процесу, як це коли смачно, коли хочеться, коли хочеться пропонувати, коли хочеться розповідати, коли ти розумієш, що твій продукт може змінити щось в житті людини, і ти просто не можеш мовчати. А насправді ми продаємо постійно і всюди. Ми даємо подругам рекомендації, ми розповідаємо щось батькам, ми ділимося в інстаграмі з чоловіком і так далі. Навіть свої бажання чоловікам своїм, да, ми також продаємо по факту. І дуже насправді цікаво, щоб ви поспостерігали, а як ви взагалі комунікуєте з вашим найближчим колом оточення. І взагалі послідкуєте, які мої рекомендації працюють, хто що потім після моїх рекомендацій купує, як я продаю свої бажання, як я говорю про свої бажання своєму чоловікові, тому що якраз вміння доносити цінність – це є основна із складової продажів, і це є така прям фундаментальна частина, тому що якщо ви хочете, щоб люди купували у вас без, знаєте, без ось цього требування від них, то ключове це місце донести цінність, цінність своїх послуг. Що таке цінність, простими словами? Це розуміння людини, що, підучи з вами в роботу, вона зможе для себе щось взяти і змінити якось своє життя, змінити свій, наприклад, бізнес, щось взяти для того, щоб трансформуватися і вирости об взаємодію. Яка це цінність саме для вас, ми можемо насправді розбирати індивідуально в роботі зі мною або на курсі, в будь-якому форматі. Але якщо простими словами, то За чим тим більшим до мене приходять люди. Бо люди не приходять за консультацією, за, не знаю, там, за розборами, за менторством. Люди за цим не приходять. Люди навіть не приходять для того, що там, не знаю, якщо ти ніша нутриціології, щоб схуднути, або якщо ти там, не знаю, написати свій курс, або там делегувати якусь задачу самому спеціалісту. Люди приходять для того, щоб отримати те більше, що ви даєте і так у своїй комунікації. Інколи це може бути віра і підтримка, інколи це формування свого шляху і відчуття людини поруч, інколи це дуже такі, здавалося б, банальні речі, або ми вважаємо їх тими, які мають бути, знаєте, за замовчуванням. І це дійсно так, якщо воно у вас є, це дуже круто, просто зауважуйте те, за чим більшим до вас приходять люди. Тому що в основному, наприклад, я проаналізувала відгуки цього року, то люди в основному пишуть багато про мотивацію, про віру, про натхнення, про ясність, про легкість і кайф в процесі. І насправді людям абсолютно неважливо, як я їм дам ось ці відчуття і цей стан, з якого можна творити контент, продажі, взаємодії з людьми. І їм насправді, ну по факту, все одно. Тому дуже важливо зрозуміти, а що це у вашій ніші. І коли ви розкриєте вашу суперсилу, будемо це називати так, да, то більше вам буде легше комунікувати, тому що ви будете розуміти, що ви можете запакувати це в будь-який формат, і ви можете говорити про результат цього з різних сторін, і це буде звучати істинно, тому що це те, що є у вас всередині. І другим етапом дуже важливо хочу проговорити, це те, що в будь-якому випадку ми не можемо постійно створювати лише нативний контент, тому що в будь-якому випадку людині потрібна ясність, навіть коли вона вже відчуває, що їй подобається ваш лайфстайл, їй відгукуються ваші цінності, вона розуміє, які результати ви даєте, навіть якщо ви там просто ділитесь без прямих закликів, їй потрібна ясність і розуміння, який продукт ви зараз продаєте, що туди входить, яка вартість, можна розділити платіж. І тому дуже важливо взагалі розуміти, що от є нативна частина прогріву, яка постійно насправді має відбуватися, є активна фаза продажів, де ви прямо людині говорите: ось купи, ось повзаємодій, ось тут ти можеш отримати те-то, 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 або ось є такий формат, де ти можеш отримати один, два, три, такий результат в такому форматі продукту. Це дуже важливо, тому а, потрібно для себе перше розділяти ці етапи. Друге, а якщо ви хочете продавати не продаючи, то активно зосередитись на а, першій зоні нативного прогріву через розкриття своєї сили, через вибудовування так само і воронок у вашому блозі, тому що це саме те є шлях клієнта, де вам набагато легше є повзаємодіяти з клієнтом, де ви можете зрозуміти, куди я його веду, через міні-продукти, тому що коли у вас є створена воронка, наприклад, в контенті до першого контакту з вами, у вас є воронка побудована з продуктової лінійки, людина, потрапляючи туди, вона проходить свій певний цикл і вона вже готова йти до більшої взаємодії з вами, і вам не приходиться там постійно вести той блог, постійно говорити там купи, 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 чи там ось я продаю, продаю, продаю. Це така більш нативний формат продажів, тому дуже важливо зрозуміти, що з цих етапів взагалі вам відгукується найбільше, тому що працювати потрібно буде в будь-якому випадку. Чи це будуть активні продажі в блозі, чи це буде створення воронок, все одно продавати потрібно буде. Тому перше, що ви включаєте для себе в продажі і які емоції взагалі вони у вас викликають. Друге, зрозуміти, що працювати в будь-якому форматі потрібно буде там і там. Третє, зрозуміти, що людина проходить п'ять психологічних етапів до моменту покупки, і ви можете це робити нативно в першій частині, і все одно потрібно буде робити активну частину продажів у вашому блозі, але вкладатись потрібно буде туди і туди. Про п'ять психологічних етапів продажів я поговорю в наступній частині, щоб зрозуміти, де саме ви, наприклад, там, може, просідаєте, або контенту у вас, наприклад, з цієї частини немає, і тому трапляються зливи бюджету, зливи клієнту і так далі. І наступна це зрозуміти, що приносить мені задоволення у форматі продажів, тому що продажі – це про заявлення про себе, про свій продукт, про те, що я тут, зі мною можна повзаємодіяти, і я можу допомогти тобі змінити своє життя, свій підхід або щось зрозуміти про своє життя, що може його трансформувати і закохатися в цей процес формування продуктів. Якщо ти насправді хочеш відчувати ось цей стан насолоди, легкості, кайфу і продавати не продаючи, ти можеш побудувати цю систему разом зі мною на індивідуальному форматі. Якщо тобі відгукується, просто залишай плюс в коментарях, я з тобою зв'яжуся для того, щоб в цьому році побудувати той формат взаємодії, який буде смачний по кайфу тобі і твоїм клієнтам. До зустрічі!